Сьогодні наша знімальна група завітала в гості на Рівненщину в СМТ Смига, де відбувається дитячо-юнацький футбольний турнір «Я патріот». І на цьому турнірі, от зараз, власне, він відбувається, бере участь 12 футбольних команд. В основному це Західна Україна, є діти з Києва, з Вінниці, так, і, відповідно, з інших регіонів. Дуже класний турнір, який має вже семирічну історію. Так, раніше тут було дуже багато команд з інших держав. Але, ну, на жаль, через війну, так, через, відповідно, події в Україні, гості за кордону сюди на турнір не завітали. Проте дуже приємно, що от ми маємо можливість спостерігати за такими класними поєдинками. І зразу хочемо відмітити стан газону. Так, на спортивному комплексі «Меблевик». Дуже приємно, що тут дійсно є футбольні люди, є люди, які вболівають, є люди, які дійсно переживають за майбутнє українського футболу. Дня.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, про історію турніру, так, оцього «Я патріот» у Смизі.
Ну, історія турніру розпочалася 7 років назад, коли ми побудували штучний стадіон 40 на 60. І вирішили, що треба такий якийсь, щоб завлікти сюди хороші команди і все, організувати хороший турнір. У мене там ще був один колега мій, Володя, звати його, тренер теж з Нетішина, який ми тоді починали співпрацю. І він мені допоміг, придумав я назву, зробили турнір, який називається «Я патріот». І так об'єднали біля себе всіх своїх друзів, тренерів і все. І получився хороший турнір. Тут досить відомі команди приїжджають до нас, починаючи від київського «Динамо», і Карпати, і Верес, і там Волинь, Луцька, це стабільні тут у нас, тернопільські команди. Були зі всієї практично України. І Чорноморець, по-моєму, тут був у нас. І, ну, дуже багато всяких.
Добре, хто спонсор того турніру?
Треба історію. Спонсорує нас турнір, єдиний спонсор, який нам допомагає, це ПрАТ «Єврошпон Смига». Є у нас такий власник Володимир Басюк.
Угу. І вони, я так розумію, підтримують, та, і в плані газону футбольного.
То він нам, да, оце троє. Да, все підтримують. І зарплати тренерам нашим платять вони.
Угу.
І он базу зараз будемо будувати 20 на 40. У нас такі грандіозні плани, хочемо розвиватися далі. Ще плануємо зробити штучне велике поле. Плануємо там зараз за землю, у нас іде звідси буквально 300 метрів, там в лісі хочемо взяти, ще хочемо зробити два трав'яних поля і
Супер, класні у вас футбольні плани. Ще таке питання.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи воєнний стан, так, і всі ці там обмеження, скажімо, які зараз діють, вплинули якось на організацію цього турніру?
Ну, звісно, вплинули, бо перед початком війни у нас мало ще сюди приїхати Динамо Тбілісі, ми вже вели перемови, ми з ними зустрілися були в Литві на турнірі, і познайомилися, і все, вже вони білети купили, і, на жаль, так сталося, що не почалась війна.
Угу.
І воно вплинуло не тільки на приїзд команд, вплинуло на нашу розбудову інфраструктури, бо ми виграли в свій час грант і на 38,5 мільйонів. Це все мало, що ви бачите, зносить, будуватися.
Угу. Ну, мали бути нові трибуни, так.
Нові трибуни під накриттям, ззаду має бути тут баскетбольна така площадочка, там 20 на 40, бігові доріжки, ну і тут база, яка вже теж від спонсора будується.
Супер, дякуємо, бажаємо вам футбольних успіхів.
Таке. Добре.
Оксана, ми знаємо про те, що ви виконавчий директор футбольного клубу «Єврошпон Смига». Так, розкажіть, будь ласка, про організаційні деталі, так, цього турніру, який вік учасників, так, які вікові, власне, категорії, скільки учасників бере участь в цьому турнірі.
Цьогоріч в нашому футбольному турнірі бере участь всього близько 120 команд, оскільки ми проводимо по 9 вікових групах, це починаючи з 2017 року народження і до 2008 року народження турніри. І щотижня протягом 3 місяців у нас поспіль відбуваються ці етапи, 3 дні поспіль. Попередні роки це були менші вікові групи, а вже для того, щоб нам зробити умови, щоб грала старша вікова група, щоб було готове поле, ми вже ці турніри перенесли на травень. Нас беруть участь команди топ-рівнів, це «Динамік», ФК «Львів», «Прем'єр Нива Вінниця». І ми дуже пишаємося тим, що в нашій невеличкій громаді знаходяться такі топ-клуби, і вони завжди з радістю приїжджають до нас. Так само саме на цьому турнірі вони беруть участь. Дуже-дуже нам приємно те, що вони є не один раз до нас приїжджають, а вони вже є постійними нашими учасниками. Ми тісно з ними співпрацюємо і також хотілося б відмітити, що наш футбольний клуб підписав договір про співпрацю з футбольним клубом «Динамо». Тому ми дуже тішимося, і наші вихованці найкраще мають можливість далі йти і просуватися в футбольній кар'єрі.
Пане Валерій, доброго дня, вітаємо вас на футбольній Смизі, так, на цьому чудовому турнірі. Поділіться враженнями від турніру і від виступу своїх підопічних.
Гарний турнір, ми вже не перше сюди приїжджаємо. Дякуємо, те, що Василь Ярославович Антонюк нас запрошує. Приїхали ми 2011 роком, діти на рік молодші за інших. Гарний турнір, Команди достойні. Ось, так що будемо вчитися, дітки хай вчаться. Дякуємо, що проводяться такі турніри, за підтримку наших хлопців, які борються за нас, за всю Україну. Ми дуже їм вдячні, тому що якщо б не вони, то не було б і таких турнірів, і не було б змоги працювати, і дітям грати. Тому дякуємо нашим Збройним силам, прикордонникам і всім силовим структурам, які стоять за нашу країну.
Пане Ігор, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про враження від турніру дитячо-юнацького «Я патріот» у Смизі. Ми знаємо, що ви представляєте команду «Прем'єр Нива» місто Вінниця, так? Будь ласка, коротко.
Ну, скажу вам відверто, сюди ми були 5 років тому, навіть 6. Я побачив ці умови і, як то кажуть, мріяли сюди попасти. Ну і попали. Мрії збуваються.
Мрії збуваються. Ваша команда яке місце посіла в цьому турнірі?
Дві команди поділили перше, друге знизу.
Ну, нічого. Як то кажуть, головне олімпійський принцип. Головне участь, а не перемога. І сподіваємося, що ваші...
Ми сюди планували, от, дякуючи організаторам, дякуючи небайдужим людям, тут дуже гарні умови. Ну, ми дуже задоволені. Дуже задоволені.